Угу. Так. Доброго ранку. Як завжди, ми разом. Що ми сьогодні робимо? Temporale und finale Nebensätze. А ну я перевірю точно це. Зараз глянемо книженцію мою. Так, так, так. Так і є. Сторіночка п'ятдесят п'ять. Хто робить за посібником із групи? В Телеграмі. Дивіться, Routinen und, так, хтось хоче зайти, запустимо. Und einmalige Ereignisse ergänzen Sie wenn oder als. Wenn oder als ми з вами вже розбирали кілька разів, навіть повторили. Запалала в нас лампочка, чи що це воно таке? Bei Altersangaben benutzt man als. Коли я був дитиною, або коли мені було шістнадцять років, або, бачите, оці слова називаються Alter, вік, ось він, Angaben, подання, подання віку. Тоді ми вживаємо als. Ще одне цікаве правило. Я? Так, давайте подивимося, чи я всіх запустила, хто хотів. Здається, що так. Тепер ми робимо з вами одиничку. В путь. Так, я буду намагатися писати щось тут. Так, голосніше собі зроблю. Ставимо або wenn, або als. Бачите завдання? Або wenn, або als. Ну, що в першому? Які в кого пропозиції?
Е, Wenn.
Угу. Можна буду писати W, тільки це В одне.
Угу.
Yes, дякую. один Б. Що тут?
Wenn.
Угу. Тут пропонують теж wenn. Кого інші пропозиції? Подивіться на переклад. Підказка вам лайфхак. Подивіться на переклад. Точно wenn? Чи може щось інше?
Als.
А якщо щось інше, то чому?
Als.
Може там wenn? Іть. Подумайте. Як тут їх можна розмежувати?
Е, Багато разів е, wenn.
Угу. А тут? А тут у нас небагато разів, я? Що в другому у нас буде два А?
Угу.
Так само, якщо рутина, то буде wenn. Я? А тут два Б, може тут теж wenn?
Als.
Тому що не рутина, не повторювана дія, letzte Woche. Іть. два С.
Двічі als навряд чи.
Kindheit, Kind.
У, У.
Als.
І als. Дивіться, а.
А, два als.
Та ні. Це ми пошуткували так стосовно, що типу не може бути два als підряд. Може бути все, що хочете, може бути донизу цей als. Просто ось, бачите, якщо дитинка, якщо вік якийсь вказаний, ось це правило, бачите, Altersangaben, то тоді у нас буде als. І відповідно у нас є оцей als Kind, то ось він і буде цей als двічі підряд. Ага, таке буває. Може, тричі підряд навіть буде. А ну, давайте дивитись, три А. Що там?
Als.
Ще один als. Угу.
В, wenn, рутина.
Тут.
А, immer, завжди.
Точно?
Стоп.
Точно.
Mal einen Kaffee ага,
Не получилося три підряд als а. Може, тут получиться три Б. Робімо.
Е, Багато разів Dienstag, то wenn.
Угу. Значить, е, пропозиція тут поставити wenn. Може, в когось інші якісь думки?
Ні, тут е, у вівторок був бюро, прийшов.
Угу.
Тобто одноразово.
Чекав шеф. Він же не чекає періодично на нього, так?
Ні.
Він чекав.
А,
Als.
Чекав. Очікував, коли ж ти прийдеш. Відповідно, в нас буде іть.
wenn.
Ні, що це буде?
Als.
Als.
Я, als. Бачите, тут же претеритум стоїть, дія одноразова. Іть. А ну, давайте чотири А.
Ну, тут wenn.
Тут wenn. Зачепіться за якесь слово. Я ж маю.
Meistens краще.
Та не, не краще.
Багато. Угу.
Це в основному, це ось ця оця штука. Періодично. Вона є в основному стомлена. Я? Так, чотири Б. А тут може бути, зачіпимося за früher, і зараз ви побачите, що може бути і als
Ну, тут noch einkaufen und kochen ще. <laughs> Тобто тут так.
в претеритумі, да, минулий час, але буде ось ця дія, яка повторювалася. Тому і als тут можливий, і wenn. Ви не очікували такої підстави, а бачите, є таке. Добре, і останнє.
Wenn
Чому?
jetzt nach Haus kommt. Ну, у нас wenn, наче коли минулий та тепер, ну, теперішній час.
Мгм. А тут у нас
Presens.
от така ситуація. Якщо з цим, ось цим не зрозуміло, ви мені напишіть в Телеграмі, обдумайте, і тоді в суботу, коли ми зустрічаємося всі наживо, ми з вами це додатково ще обговоримо. Я прибираю всі свої позитивні речі. Дивіться, яка краса. Клас, правда? Wenn – це Temporalroutine, те, що ми робили, цю ковбасу я малювала, що вона постійна. І якщо у нас умова, теж може бути wenn. Ну що ж, п'ятнадцять я бачу штук. Я зможу збільшити його? Ні, не можу, воно вилазить за поля. Окей. Ну, давайте пробувати.
Als.
Угу. Зараз, зараз я олівчик понесу.
Перше.
Значить, пішов.
Друге wenn.
Хто не згодний, будь ласка, кажіть. Другий wenn. Ніхто нам не піддакує. Що таке? Так. Третє.
Так, зараз.
Wenn.
Мгм. Так і єсть. Якщо хтось не розуміє чому, то ви запитуйте. Бо ми ж так, так, wenn, і пішли далі собі. А чому там той wenn? Угу. Чотири.
Wenn. Immer.
Мгм, дякую. Ідіть в п'ять.
Als.
М.
дванадцять Jahre.
Єсть шість.
Wenn.
Угу. Ось у шістці кажуть wenn. Може, хтось не згодний?
Також мої батьки були дуже тут одноразово, мабуть, als. Als тут.
Als поступила пропозиція. А як
За смислом.
по лайфхак це смисл, я? Є таке, дякую. Логічно визначили. Сім.
Ну, це речення так.
Угу.
Als.
Als. Іть. Тан-тан-тан, вісім.
Wenn.
Угу. Єсть дев'ять.
Als.
Угу. Десять.
Als.
Угу. Лайфхак переклад есть одинадцять.
Wenn.
Дякую, есть дванадцять.
Wenn.
Угу. Іть тринадцять.
І останнє теж wenn.
І тринадцяте теж. Якби ж воно було останнє, але ж ні. чотирнадцять.
Wenn.
Wenn.
Дякую. І дійсно.
Майбутній час.
Yes, yes. І останнє п'ятнадцяте.
Теж wenn.
Теж вам. Дякую. Нам необхідно весь цей шматок по-хорошому сісти і перекласти його. Ну, я надіюсь на вашу сознательність, і, відповідно, ми з вами йдемо далі. Третє. Що ви можете його зупинити потім в запису і перекласти, якщо що. А тепер моє улюблене, можливо, і ваше. Fehlersätze. In jedem Satz ist ein Fehler. Jedem. Угу. Кожнісінькому. Konjunktion, в Konjunktion і саме Fehler, або в Position des Verbs. Korrigieren Sie die Sätze. А, в тому курсі, це ж великий Б два, фу, хто про що думає, й говорить, А два, який ось у вас іде паралельно, ви побачите, що я вам не поясню, може, ви ще не дійшли просто до закінчення капітеля два, яку я вислала вчора, то я вам уже не поясню, а чому це в першій позиції, а це в другій. Якщо ви побачите, що ви не орієнтуєтеся без мого пояснення, то скажіть мені, підпишіть там тій групі, добре? Бо я не бачу смислу пояснювати одне й те саме по двадцять разів. Так, давайте знайдемо ось тут одиничка. Що не так? Konjunktion – це оцей wenn або als.
Першому als і
Ага, єсть. Поки я калякаю.
Народилось одноразово діта.
Ага, єсть. Зараз ви будете вражені ось тут. Тут не wenn і als, не воно. Тут Position des Verbs.
М, В другому, другій частині е, wurden спочатку, потім sie.
Угу. Ми його отак от, ну, я намагаюся стрілочку зробити, поміняти місцями, коротше кажучи. Wurden sie єсть, ану три.
в другій частині als das Baby.
Угу. Єсть чотири.
М, Спочатку, мабуть, wenn іде.
Угу.
Ну, там дієслово потрібно перед комою. Його потрібно поміняти, напевно, місцями з das Baby.
Угу. Так і є.
Лехерте. А,
Як отут, бачите, wenn das Kind. Де воно тут ділося? Wenn das Baby. Я. Дякую, п'ять.
В другій частині теж fanden.
fanden Перш.
Угу. Дякую. Іть. Це стрілочка, якщо що. І шість.
Sieben після в- перед wurde.
Sieben перед, перед чим? Перед wurde. Угу.
Ой, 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 ой.
Не треба.
Ні, тут не wenn, als das Baby.
Ні-ні.
Ага. Sieben, да, нам показали вісім, сім місяців. Єсть, als, дякую. Я, ц- якщо є питання, то ви не смущайтесь запитувати. It's okay. Єсть успіх. Так, п'ятдесят п'ята ушоль. п'ятдесят угу. шість. Повеселимся же. Ergänzen Sie die Verben in der richtigen Zeitform. Моє улюблене часи. Давайте. Що тут буде? Два слова. Які?
М.
Мгм. О, Господи. Ніхто мене не підтримує.
Gehabt hatte.
Ага. Хто не розуміє, чому, кажіть, сигналізуйте. Так, в другому.
Muss ich
Ага, дякую. Третє.
Erledigt
erledigt
hat.
Ага, дякую. Ідіть четверте.
musste.
Musste.
Єсть і п'ять.
Wex,
Gewechselt
wechseln, ah, gewechselt.
Починаються.
hat.
Творчество. Gewechselt.
Ой, hatte. А ви бачили нові дієслова у вас в тому чаті загальному прийшли? Як вам? Це gewechselt, якщо що. Красотень, правда, там наступні дієслова. Так, я витру, бо мені соромно, вибачте. <laughs> Йдемо далі. Е, сьогодні знову, кожного дня, по скільки, по три я вам жалію вас і даю по три, там їх буде скільки, двісті п'ятдесят, щось таке піднесли. Нових рівня Б два. П'ятірочка, біографія, wählen Sie eine Konjunktion звідси. Aus dem Schüttelkasten, ясно. Und schreiben Sie Sätze, як ich die Schule besucht haben ich an dem Programm Schüler helfen Schülern aktiv teilgenommen haben. Дві паралельні Aktivitäten. Während під'їхав. Все, лафа закінчилась. Während ich die Schule besucht habe, кома, одразу виходить habe на передній план, ich in, не in, an, an dem Programm Schüler helfen Schülern aktiv teilgenommen. Отут ми зараз з вами повеселимося в повній мірі. Поїхали. Значить, що тут? Ось ці кон'юнкціони.
Nachdem.
Угу. Іть. Один забрали. І тут, здається, während. Окей, nachdem, що він притягне?
М, Дієслово, мабуть.
Ні.
А, ні.
Ich die Schule,
Угу.
потім mit dem mittleren Schulabschluss
Б. Угу. Що там далі?
beendet hatte,
Да, есть такое. Beendet hatte. Іть.
habe ich Praktika,
Претеритами.
Угу. Кома. Далі у нас іде що? Х.
habe ich Praktika in verschiedenen Branchen
А, Чен. Gemacht.
gemacht.
Ось haben, ось він, ось він. Що получилося? Значить, nachdem ich die Schule mit dem mittleren Sch- Schulabschluss beendet hatte, Komma, habe ich Praktika in verschiedenen Branchen gemacht. Nachdem у Schul. Тепер трієчка.
А як ми орієнтуємося, коли у нас е, претеритум, коли ні? Тобто в даному випадку.
Дякую. Хороше питання. Хто може дати відповідь нам на це?
Хто може дати відповідь на це? Ось я підказую. Активітети у нас. І тут нам розказують про активітети. Для чого це в та- в дужках вони пишуть? Нащо? Що за чим іде? Щось перше, а щось друге. Тут дві паралельно йдуть. Я? Тому у нас були такі часи. А тут що сталося? Спочатку щось завершилося, а потім щось почалося. Вони йдуть одна за одною. Ну, вони, в принципі, і написали одиничка і двійка. Це для того, щоб ми орієнтувалися, що за чим іде. Спочатку він beendet hatte, а потім habe gemacht. А ну, давайте подивимося, чи я відповіла на запитання, можливо, ні.
Це сходинки, як ото ми навчали.
Ага, оті наші я. Ми до них ще повернемось.
Зрозуміло.
Зараз побачимо, що зрозуміло, ось стрічці.
Дякую.
Ну, поки що немає за що. Давайте дивитись тут. Я вам підкажу, який Konjunktion, а ви нанижите, як бусинки. На леску bevor. Знов таки Aktivität П.
Vor ich,
Ось. Ну-ну.
ich verschiedene.
І, мі.
Угу. Угу. Ну-ну. Дивіться активітети, дивіться, вони ж я позабираю зараз.
Так же саме, як і написано, тоже ich mich für eine Richtung entscheiden musste.
Те, кома, хочу я.
М, Wollte.
То ми почнемо з Aktivität два.
А чому? Давайте перекладемо. Оце ж bevor тут ми взяли я, де він тут, цей bevor? Ось він. Чому? Що було першим? Першою дією було ось це. А оце було другим. Перед тим, як мені необхідно було прийняти правильне рішення, зрозуміли, чого друга Aktivität піде попереду? Бо перед, bevor, тому що перед. Перед тим, як я мав прийняти рішення, кома, мені треба було щось там багато спробувати. Я? Aktivität, оце він буде тут останнім. Просто логічно по значенню. Тому і підказують нам, bevor ich mich für eine Richtung entscheiden musste, кома, wollte, так далі ніхто нічого не казав, wollte ich Verschiedene Arbeitsbereiche kennenlernen. І тишина.
Will.
Will уже ушел. Wollte. Wollte ich.
Wollte.
Вам треба розуміти, що вони кажуть, контекст перекладу.
Bevor ich woll.
Ні. <laughs> Ні.
<laughs> Просто ви сказали що?
Дивіться, да, з bevor ми починаємо. Давайте перекладемо це речення. Ну, як ви думаєте, тут же не речення, тут куски. Як ви думаєте, воно перекладається? А ну, хто може? От як ви думаєте, його можна скласти? Ладно, я складу. Перш ніж мені потрібно було визначитися з напрямком, кома, я хотів познайомитися з різними сферами роботи. Я? Відповідно, перш це before, м? Тепер пішло це мені потрібно було визначитися. Bevor ich mich für eine Richtung, напрямок, entscheiden musste, визначитися повинен був я, кома, я хотів познайомитися, робимо wollte ich різні сфери роботи, verschiedene Arbeitsbereiche, пізнати, познайомитися, kennenlernen. Ось і все. Трошки ясно з цим?
Так.
Мгм. Зараз побачимо. В четвертому. Що там, які пропозиції, як його скласти?
Так, у нас там ще, крім bevor, що було?
Зараз підніму. Nachdem один лишився і während. Seit взагалі не пам'ятаю, що ми брали. Десь ще seit буде. Раз, два, три. Оце, мені здається, три штуки їх лишилось. Так, і що? Кого пропозиції які? У вас таке мовчання, що таке? Пройшовши стажування у відділі I T, я був у захваті від роботи з комп'ютерами і подав заявку на заміщення вакансії на навчання. На вакансію.
Nachdem
Щось таке. Nachdem. Добре. Правильно. Я підніму. Іть. Поїхали. Nachdem хто? Ich що?
ich
Ein де?
ein Praktikum in einer I T
Abteilung. А далі?
gemacht hatte.
Hatte, кома,
Е, так, зараз.
я. Мій хороший. War ich von der Arbeit mit Computern begeistert. І що він зробив?
А де там war стоп? Hat.
А нема. Ми його поставимо від sein а.
Ось.
А, все, побачив. Так.
Хорошо, але ж ще одне дієслово зараз буде. Ось ця часова форма. І що він зробив на ступенечку, виліз вище?
Hatte.
Habe, так. Habe mich um eine Ausbildungsstelle beworben. Що получилося? Три форми тут в цьому реченні. Gemacht hat давним-давно, плюсквамперфект. Потім він зачудувався. War begeistert.
Präteritum.
Я. І в наші часи, скажімо так, habe його на eine Ausbildungsstelle beworben. Ось такі ситуації. Угу. Треба вам дати практикум по часам, я бачу, а не по кон'юнкціонам. Ну, давайте ще ці два речення, та вистачить знущання. Тільки добре їх зробіть, п'ятірочку. Складіть його якось. Якось, ключове <laughs> слово. Так, ну, поки я проходив навчання в компанії, я вже отримував зарплату в такому розмірі, щоб я міг жити.
Während.
Робімо. Während
Während ich in, а,
Де? Мгм. Де, де, кажіть. In.
in der Firma meine Ausbildung gemacht hatte.
Угу, точно hatte.
Ні, ні, ні.
<clears throat> Давайте поставимо habe.
Habe залишаємо так.
Угу. Кома.
Тоді там також
Я вже отримував зарплату.
hatte ich schon ein.
Чого ж hatte? Не може бути hatte, якщо попереду стоїть habe. Це ж недавнє.
Ну і там, і там habe однакове, просто що
Ну, а що? Gemacht habe, Komma, habe ich schon ein Gehalt bekommen. Угу. Кома.
Von dem ich leben konnte.
Konnte. Так і є, von dem ich lebe. Хтось не видно, <laughs> дочитав. Що відбулося? Während ich in der Firma meine Ausbildung gemacht habe, Komma, habe ich schon ein Gehalt bekommen, von dem ich leben konnte. І останнє. Складіть самі.
seitdem.
Я лишився він один. Після закінчення навчання я займав цікаву посаду в компанії. Seit або seitdem. Хто? Ich. Що? Die Ausbildung. Що зробив? Abgeschlossen habe, кома.
Маю я, я так бачу, це Präsens. Habe ich, ja, eine interessante Position in der Firma.
Habe ich.
Вистачить. Щось ми сьогодні так в ситуації просіли ми. А у вас курси вже почалися інтеграційні, вийшли люди з е, відпустки?
У мене ще ні.
Ще ні, в путі. Отлично. А коли вийдуть?
шістнадцятого.
шістнадцятого числа. Хорошо. Подивіться, які теми у вас там будуть незнайомі. Пам'ятаєте, як я- я вам казала? Ми вже вчилися з вами ціле літо і весну, в принципі, з двадцять другого квітня, є? І подивитися, які у нас дірки. Бо тут я бачу ось це суміш часів плюс кон'юнкціони, та й виходить Situation. Завтра ми з вами будемо працювати з um zu. Мені здається, ви вже а, винятки, я не пам'ятаю, правила точно у вас були, а чи були винятки, чи це на Б два у вас винятки в тій книжці.
Що, щоб.
Ну, ось він um zu далі мусірується, бачите? Во- Warum, wozu, для чого, weil, damit, ще повторіть. Weil, damit. І знову будемо гратися з цим, але слава Богу, це вже буде зв'язний текст. Добре? Ну, ось вам. Дякую. <laughs> Дякую, вимучила своїх студентів. До зустрічі, хорошого вам дня.
Вам дякую.
Побачимося завтра, як завжди. Пока-пока.
Гарного дня.